В маси несла ось цей оцет натщесерце, і дівчата реально пили. Я казала, ну не робіть цього, чи там сода ще. Але блогери мають високий у нас кредит довіри.
Ну, дивіться, дійсно, блогери мають дуже високий кредит довіри, і досить часто це не зовсім коректні речі. Але охоплення якось підіймати треба, тому маємо те, що маємо. Стосовно пиття оцту натще. До речі, це не те, щоб вже дуже застаріла тема. Нещодавно вона знову стала актуальною.
Да?
Да. І зустрічаюся я з цим не так рідко, як хотілося б. Отож, про оцет. Перше, оцет може пошкоджувати шлунково-кишковий тракт. Власне, да, куди в нас оцет одразу буде потрапляти, навіть якщо його розведуть з водою. Ротова порожнина, стравохід, шлунок. Це кислота. Кислота має подразнюючий ефект. Далі, зубна емаль. Всі вже знають про те, що компоти пити не дуже добре і що треба рот прополоскати після компоту, бо там цукор і він псує.